Вітаю! Мене часто питають: Сашко, а стрімкий розвиток музичної індустрії в Україні пов'язаний якось з окультизмом? І чи можливо, що певний зв'язок між українськими виконавцями з російськими виконавцями просто натхнення, а щось набагато страшніше і містичніше? Для когось це може здатись якоюсь вигадкою, але це точно не так. І в цьому відео ми поговоримо про містицизм в зв'язку російської співачки Дори з українською ВІОРІЄЮ. Хто така ВІОРІЯ? ВІОРІЯ – це молода співачка з Київщини, яку ви могли знати по треках Hello Kitty,
Бо я буду твоєю Hello Kitty, і твої губи так мене магнітять.
Тяночка,
Я тяночка, мене не любить твоя мамочка, але ти все рівно запросиш на танець, і губи твої.
Хвора на любов.
Багато історій, не схожих на нашу, в телеекранах скоро мене покажуть. Я хвора на любов, а ти забираєш біль і вибиваєш мою
Дівчина має яскравий образ няшної дівчинки. Жанр, який ВІОРІЯ сама ж і створила, називається кіті-рок. Всі, хто так чи інакше знайомий з творчістю ВІОРІЇ, в цирку не сміються. Шутка. Можуть помітити певну паралель з творчістю і навіть особистістю російської співачки Дори. І все б нічого, надихатись певними артистами – це цілком нормальна практика. На жаль, це, звісно, російські артисти, але тим не менше, всі ми жили в трошки іншому середовищі до двадцять четвертого лютого. Тим не менше, зв'язок Дори і ВІОРІЇ набагато глибший, ніж просто натхнення одного артиста іншим. Тут пряма подібність, прямі аналогії, і ви можете подумати плагіат, але все набагато глибше, ніж здається. Давайте зіграємо в гру. Я буду зачитувати тексти дівчат, а ви будете вгадувати, хто автор – Дора чи ВІОРІЯ. Звісно, треки Дори будуть перекладатись на англійську. Лот номер один. Ти підходиш ближче, ближче, ендорфіни вище, вище. Знаю, на концерти і часу мало, та ти зробиш все, щоб тебе не забувала.
Ходиш все ближче, ближче, ендорфіни вище, вище. Знову на концерти, і часу мало, та ти зробиш все, щоб тебе не забувала.
Нуль повідомлень, ти вже не онлайн. Моніторю наш чат, ніби я психопат. Хочу з тобою розмовляти, з тобою розмовляти. І неважливо, що завтра на шість прокидатись.
Сообщений ты уже не
Лот номер три. Я хочу, щоб почуття стали взаємні. Хочу, щоб мені теж було все одно. Якщо про нас з тобою знімають фільми, то тільки найсумніше кіно.
Я хочу, щоб почуття стали взаємні. Хочу, щоб мені теж було все одно. Якщо про нас з тобою знімають фільм, то
Лот номер чотири. Я не хочу писати тобі посеред ночі, посеред ночі. Я хочу спати, не поплачу за тобою я не о шостій і навіть не о п'ятій.
я не хочу писати тобі посеред ночі, посеред ночі я хочу спати, не поплачу за тобою, я не о шостій і навіть не о п'ятій.
Я сиджу на тусовці в кутку на дивані, всі дівчата навколо на тебе залипають, всі мріють лише закритись з тобою у спальні. Лот номер п'ять. Як Hello Kitty, як Hello Kitty, з бантиком Пусі, як Hello Kitty, як Hello Kitty, як Hello Kitty, з бантиком Пусі, я як Hello Kitty. Всі, хто правильно вгадав, лишіть мені свій номер карточки в коментарях, я особисто надішлю тридцять гривень вам. Важливо лишити номер карточки, сі ві ві і е, дату, до якого числа дійсно. Тільки цим людям буде тридцять гривень. Насправді, в українській музичній індустрії часто можна побачити пряме наслідування певних російських виконавців. Це сумно, але це так і є. Але в випадку з ВІОРІєю вона наслідує не тільки музику, стиль і образи, вона е, копіює повністю саму суть, копіює сценічний образ, сценічного героя Дори. Хто ж така ВІОРІЯ Дора? Це наївна юна дівчинка, якій не щастить в коханні. Їй попадаються арбузери-дураки, які або не помічають її, або поводяться з нею геть негарно. Коротше, образ сором'язливої дівчинки-підлітка, дуже знайомий і привабливий. В треках дівчат часто використовується сленг з нижнього інтернету, образи аніме і около аніме-культури, і, звісно ж, шкільна тематика. Образ юної дівчини, яка постійно страждає від нещасть в коханні, загалом вона така юна, наївна, нагадує дещо канонічний троп дівчини в біді, яка в свою чергу приваблює, особливо цей дитячий образ, приваблює аудиторію форчану.
Що створює в совокупності феномен туалету Дори. Назва не академічна. Суть феномену полягає в тому, що канонічно дівчачу музику слухають маскулінні мужички. А тепер давайте зіграємо в гру «Чий комент?». Лот номер один. З чоловіками на заводі вімкнули цей трек і виконали тижневий план за дві години. Смайлік лайка. Лот номер два. Після зміни на урановій шахті ми з мужиками просто сяємо від щастя, коли чуємо цю прекрасну музику. Лот номер три. Сьогодні, коли був в залі, випадково включив цю пісню, і мене вигнали, бо я ледь не поламав тренажери. Так розкачало, мені вже ваги не вистачало на залізняках, і я просто садив людей на штанги. Класна пісня, продовжуй, в тебе класно виходить. Будую дім в селі, власноруч. Хотів замовити бетон з заводу, але почувши цей трек, вирішив заливати сам. За три доби без сна та відпочинку замішав дев'ять кубів та залив плиту під дім. Ми німецькі інженери. Працюємо в Альбукеркі над якимось підземним приміщенням. Поки відпочиваємо в ангарі, любимо послухати ваші пісні. Якщо відкидати, що інтерес чоловічої частини зумовлений певною сексуалізацією інфантильної поведінки, і поглянути в корінь цього образу, то можна розгледіти канонічний образ незайманої дівчини, на яку вже одягнута мішура з аніме, школи, невдалого кохання і так далі. Цнотливість насправді має певну кількість переваг. Перше, усім відомо, це те, що тільки цнотливі люди можуть володіти магією і бути магами загалом. Але крім цього, всім відомо, що цнотливих людей, зокрема жінок, е- приносять в жертву різним богам, существам містичним і так далі. Різним, кому хочуть, тому приносити в жертву, коротше, цнотливих, аби тільки цнотливі були. От. І оця показова цнотливість дівчат, яка існує саме в мережі інтернет, вона е, слугує певною приманкою. Тобто образ, який ось такий максимально привабливий, але до якого не можна торкнутися. І тут питання, для кого е, цей образ, кому він потрібен, хто реагує на, е, кому потрібні Незаймані дівчата? Питання. І загалом цікаво те, що саме з усіх виконавців, з усіх образів, які можна було скопіювати в Росії, найбільш комерційно успішним і найбільш привабливим виходить образ саме цієї приманки, на якого один в один в інтернет-просторі реагують так само, як на копію за Поребріка. ВІОРІЯ починає вести свій інстаграм з вісімнадцятиріччя. В неї на сторінці нема слідів її існування до цього часу. Вона використовує подібні пози і ракурси, як і Дора. Ба більше, на сторінках обох дівчат можна помітити оцей жест. За древніми віруваннями шумерів, ліва рука відповідає за жіночу енергію, а права, відповідно, за чоловічу. І воз'єднання цих енергій вивільняє величезну силу, яка є частиною сили великого бога Енліла, інколи Енліла. Отже, коли дві руки, ліва і права, торкаються один одного кінчиками пальців, бог Енліль бачить тебе і радіє. Здавна ті, хто славить Енліля, показують цей знак один одному, як символ віри і відданості. Чи збіг це? А чи можна вважати збігом те, що справжнє ім'я Дори – Дар'я, а Віорії – Віолетта? Чи можна вважати, що однотипні коментарі, які толеруються командою Віорії, щось значно глибше, ніж абсолютно тупе наслідування метрополії? Можливо, це маркування, що відданість побачили, чи знак прихильності, або, навпаки, ненависті? Кому надсилаються всі пісні любові? Хто той таємний аб'юзер, в якого немає імені? На яких заводах слухають Віорію і чи бачив хтось Віорію і Дору в одній кімнаті? В багатьох культурах існує міф про допельгангера, так званого злого двійника, який уособлює в собі усі негативні риси особи, яку він копіює. Це можуть бути якісь таємні бажання, вади, риси, які людина не приймає. Чи можна вважати, що Дора або ВІОРІЯ допельгангер? Я вважаю, ні, тому що жодна з дівчат не є карикатурно поганою, загалом не уособлює в собі щось погане або якесь таємне чи приховане з цього цнотливого образу. Ні, я вважаю, що тут все набагато глибше. ВІОРІЯ вбирає в себе вершки цнотливого образу Дори зразка дві тисячі вісімнадцятого року, який не є поганим чи гротескним. Він просто в минулому. І поки комусь або чомусь необхідно більше образів незайманих дівчат, що транслюють певні ідеї, ВІОРІЯ буде допельгангером Дори як символ пройденого етапу всіх дівчаток, які вже переросли пубертат. В Німеччині існує міф про доброго коваля Клауса, в якого був злий двійник. Цей злий двійник жив в лісі і довгий період таємно слідував за Клаусом. І от одного разу копія з'явилась оригіналу, щоб нашептати дурниці і вселити в душу сумніви.
І хоч Клаус і не піддавався, та з часом все ж повірив двійнику, і життя його пішло по пизді. Засумувавши, Клаус звернувся до мудреця за порадою, на що останній сказав, що двійник і є сам Клаус. З новознайденою рішучістю Клаус пішов у глиб лісу, протистоячи своєму двійнику серед вузлуватих дерев і шепоту вітру. У битві воль Клаус зіткнувся зі своїми найтемнішими страхами та сумнівами, відмовляючись піддатися брехні тіньового близнюка. І йому вдалося перемогти себе, а двійник розчинився в глибинах лісу.